Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам про платформу OHO - SHOP, в якій ми попробуємо заробляти зовсім безкоштовно, без жодних вкладень. І доки я буду переходити до даної платформи, ви обов'язково підпишіться на мій канал, адже майже дев'яносто відсотків людей, які дивляться мій контент, є не підписаними, а стараюся я саме для вас шукати такі можливості безкоштовного заробітку. І доки ви це все зробили, тепер давайте перейдемо безпосередньо до платформи. Сьогодні я опубліковував пост про дану платформу, як саме в ній заробляти і на чому ми будемо заробляти. Давайте коротко розглянемо цей пост, а пізніше вже перейдемо безпосередньо до платформи. Усі посилання, які вам будуть потрібні, будуть в описі цього відео. До речі, хто ще не підписаний на мій безкоштовний телеграм-канал, обов'язково підписуйтесь. Тут дуже часто виходять різні проекти, в яких можна заробляти як безкоштовно, так і з вкладеннями для тих, хто хоче заробляти більше. Також, до речі, в дану платформу можна робити депозит, але ми будемо пробувати заробляти тут зовсім безкоштовно. І так, що нам пропонує дана платформа? Дана платформа нам пропонує, коли ми зареєструємося, нам надається три білети, які ми стираємо, і там будуть, звісно, гроші. Скільки грошей там буде, це вже залежить від того, який білет ви виберете, але про це я вам більш детально розкажу пізніше. І також за кожного друга нам буде давати один білет для стирання. Пізніше, коли ми назбираємо суму тридцять доларів, бо мінімальний депозит сюди тридцять доларів, але його можна назбирати, ми купуємо статус віп один, тоді у нас дохід вже в день становить два долари, і ми маємо можливість виводити кошти. Мінімальний вивід звідси один долар. Мені з трьох спроб, які надаються при реєстрації, вдалося заробити вже тринадцять з половиною доларів. Ось такий пост. Дехто з моїх підписників вже залетів в дану платформу, вже собі там заробили певну суму. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до даної платформи. Ось так в нас виглядає дана платформа. Тут є у нас декілька вкладок, давайте більш детально про все розглянемо. На головній сторінці у нас є перезарядити, тобто зробити депозит, є вилучити, є бонус. Як ви бачите, вилучення в мене вже чотирнадцять доларів тут є. Ви вводите просто суму, прив'язуєте сюди свій адрес і пароль транзакції, шестизначний чи там десятизначний, залежно який ви собі вже встановите. Також тут у нас є бонус і є популяризувати, тобто поділитися з кимось даною платформою. Також тут у нас є статуси. Якщо у вас буде статус віп один, ви будете заробляти два долари в день, кількість замовлень це десять, тобто за місяць шістдесят доларів. Нам пропонують, чи це все буде так, ми згодом все з вами побачимо, тому що наразі ми сюди ніяких коштів не будемо заводити. віп статус два є, віп статус три, віп статус чотири, п'ять, шість, сім і останній віп статус вісім, де ви нібито робите депозит десять тисяч, замовлень десять, по п'ятсот замовлення кожне, і за місяць ви получаєте п'ятнадцять тисяч. Подивимося, наскільки нам вдасться розвинутись тут безкоштовно і чи дійсно дана платформа буде виводити.
Також на головній вкладці у нас є бонус, і в цей самий бонус ви можете попасти знизу в другій вкладці. Ви на нього заходите, і тут у вас є дев'ять віконечків. Як ви бачите, в мене є три спроби на стирання, але сьогодні я стирати вже не можу, так як я маю нульовий статус і на день можна стирати лише п'ять разів. Тобто мені вже буде це стирання доступне завтра, і під кожним із цих от віконечків є в нас певна сума. Як тільки ви назбираєте тридцять доларів, а це дуже легко зробити, скажу вам, якщо запросити сюди пару друзів, або можна просто декілька діючих своїх поштів зареєструвати, та якби свої аккаунти, щоб просто мати можливість стирати і набрати суму тридцять доларів. Тоді ви купуєте віп статус, наприклад, першого рівня, і по ідеї вам буде доступний дохід кожного дня капати на ваш гаманець. Якщо ми візьмемо ось в мене чотирнадцять доларів, сюди буде вам капати по два долари. І як тільки у вас з'явиться віп статус один, до речі, ви також зможете виводити ті кошти, які ви заробите ось тут на стиранні. Тобто, чим більше друзів ви запросили, тим краще, тим більше ви заробляєте. І далі у нас є вкладка «Наші реферали». Як ви бачите, у мене загалом вже десять рефералів, які перейшли сюди з мого телеграму. Вони вже назбирали на суму дев'яносто сім доларів, є першого рівня, і також вже дехто собі запросив своїх друзів сюди. І далі в нас є це вже наше. Тут відображається наш баланс, наші замовлення, які ми будемо в майбутньому робити, тут будуть відбуватися розподіл фінансування, тобто що нам і звідки приходить. Ось як ви бачите, я стирав п'ять разів, за перший раз мені випав долар, пізніше п'ятдесят центів, пізніше дванадцять доларів, знову п'ятдесят центів і три центи. Також буде в нас історія вкладів, тобто скільки ми сюди заінвестували, якщо ми будемо сюди інвестувати, є, буде запити на вилучення, наш адрес, який ми сюди прив'язуємо, прив'язуємо адрес U S D T T R C двадцять, є змінити мову, клієнти і вийти. Зняття звідти відбувається від одного долара, тобто якщо в нас є вже статус віп один, ми можемо знімати від одного долара. Наразі не знаю, яка буде комісія. І також є в нас таке, що якщо реферали поповнили від ста до трьохсот доларів, ви получаєте п'ять відсотків комісійних, від п'ятисот до тисячі шість відсотків і вище тисячі вісім відсотків. Ось така в нас звичайна платформа, ніби все тут таке простеньке. Як ми бачимо, пише ще, що вивід триває від одної до шістдесяти хвилин, тобто дуже швидкий вивід. Подивимося все згодом. Спочатку вся інфа буде в мене на моєму безплатному телеграм-каналі, а пізніше вже я подивлюся, можливо, щось і виставлю на YouTube, як звідси виводити, чи дійсно дана платформа працює і дозволяє нам заробляти. Наразі проект дуже свіжий, можна залетіти вже на старті, тим більше можна залетіти безкоштовно, постирати декілька ось цих наших вкладок. Я думаю, вдасться нам на тридцять доларів тут назбирати. І з цього бонусного, можна сказати так, депозита вже розвиватися.
Тож обов'язково реєструйтеся, не пропускайте шанс на халяву заробити, можливо, дійсно все буде виводити і, можливо, вдасться тут навіть непогано заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.